Вітаю! В ефірі телеканалу Буковина інформаційний випуск. У студії для вас працюють ведучий Максим Калінчук та сурдоперекладач Леся Прохоренко. На передовій 5 українських воїнів загинули, 26 поранених. Їх доправляють до військового шпиталю в результаті збройного протистояння в зоні АТО. Як повідомляє прес-служба штабу антитерористичної операції, в районі Світлодарської дуги близько 6 години ранку бойовики розпочали артилерійську підготовку із застосуванням мінометів і ствольної артилерії. 18 грудня в Україні відбулися вибори до об'єднаних громад. На Буковині обирали голів та депутатів однієї сільської Тереблеченської ОТГ та до трьох міських – Вашківецької, Вижницької і Сторожинецької. Остання найбільша у Чернівецькій області. Про те, як голосували буковинці, дивіться далі.
11 сіл та місто Сторожинець об'єдналися в одну громаду. На оголошених виборах обирали керівника ОТГ та депутатів. Тому виборцям роздавали по два бюлетеня. Пан Юрій каже, йшов на це голосування підготовленим.
Так як я місцевий, я багато кого знаю і знаю, хто чим що може і для города.
Так як повідомили в міській ТВК, усі дільниці зранку відкрилися вчасно. Все підготували заздалегідь, тому і проблем не було, зазначають на цій сторожинецькій дільниці.
Дільниця відкрилась без проблем. Відкрили сейф опечатаний з бюлетнями, достали бюлетні, перерахували, рознесли по столам, контрольні листи, опечатування скриньок. Тобто вся необхідна робота, яка потрібна перед проведенням, перед початком голосування, була проведена.
А ось на іншій ДВК у Сторожинці люди прийшли на вибори, а
Нашої вулиці просто ми не можемо знайти.
в ДВК, кажуть, сталася помилка.
Вже понаходили, там номера округу не ту поставили, то ми розберемося з тим. Нам саме головне, що люди прийшли, щоб проголосували.
На 12 годину дня явка виборців була невисокою. Наприклад, у селі Ясени з 475 проголосували лише 36.
Багато людей не знають, що це за об'єднання, як це ми. Одні вагаються, одні не знають, як це має бути, що це має бути. Але практично, ну, думаємо, що мало часу нам було для цього дано, і люди мало проінформовані.
А от 71-річна пані Зіна із села Костинці поспішає проголосувати. Каже, після об'єднання їй головне, щоб був обраний той, хто б захищав інтереси села.
Обязательно. Що мене інтересує? Головне – врач. Бо, не дай Боже, застану, хто прийде до мене?
У селі Бобівці 1371 виборець. З них 103 людей проголосували вдома. У ДВК зазначають, усі відповідні заяви були надані, а така велика кількість через географію села.
В зв'язку з тим, що село у нас розкидане, і тому така кількість виборців, які голосують на дому.
В загальному кількість виборців, котрі прийшли на голосування у Сторожинецькій ОТГ, склала майже 39%. Найменша серед усіх в області, де проводилися вибори 18 грудня. Наталія Синюсик, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
Вибори до об'єднаних громад можна вважати такими, що відбулися без значних порушень і фактів купівлі голосів. Про це говорять у громадянській мережі «Опора» та обласному осередку Комітету виборців України, представники яких спостерігали за ходом виборів. Проте без порушень так і не обійшлося.
Найбільш масовішим це є порушення саме термінів ведення агітації. Дуже багато кандидатів нехтують правилом тим, що перед день і в день виборів будь-яка агітація заборонена, і те, що кандидати і органи місцевого самоврядування мають прибирати агітацію в окремих об'єднаних громадах, цю проблему не вирішили, і, зокрема, нашим спостерігачам було виявлено чимало агітаційних матеріалів саме на території Вижницької об'єднаної територіальної громади. Незнання хоча б
Так, за попередніми результатами, головою Тереблеченської сільської ОТГ став Валерій Сака. Це можна стверджувати на 100%, бо він єдиний кандидат. У Сторожинецькій міській ОТГ Микола Карлійчук, Вижницький – Олексій Чепіль, Вашківецький – Микола Перч. Відомо і представники яких партій увійдуть до новостворених рад у якості депутатів.
Якщо ми будемо говорити про Вижницю, то це БПП, Аграрна партія, Батьківщина, Народний фронт, Свобода, Самопоміч, Сила людей, Укроп і Радикальна партія Ляшка. Якщо це Вашківці, знову ж таки в послідовності в відсотках так само БПП, Аграрна партія, Батьківщина, Укроп, Свобода, Народний фронт. В Сторожинці у нас ситуація трошки інша, там найбільше голосів набирає Батьківщина, далі блок Петра Порошенка, Наш край, Радикальна партія Ляшка, Аграрна партія, Народний контроль, Народна партія.
У Чернівцях розпочалося засідання Ради туристичних міст і регіонів. У ній беруть участь представники різних областей України, аби розповісти пропозиції та рекомендації щодо формування та підвищення ефективності державної політики у сфері туризму і курортів.
Чернівці – це не перше місто, у якому відбувається засідання туристичної ради. Директор департаменту культури і туризму Одеської міської ради Тетяна Маркова розказує, що в Одесі, Ужгороді, Львові та ще декількох містах країни такий захід вже пройшов. Результатами задоволені, є й позитивні зміни.
Ми маємо великий потенціал, але дійсно Дуже мало що зроблено, і ми повинні об'єднатись, усі регіони України, для того, щоб наша країна була в такому позитивному іміджі. Вже розпочата робота по стандартизації, вже впроваджені нові стандарти, вже запропоновані нові зміни до закону про туризм. Це дуже важливо, тому що маємо щось змінити на законодавчому рівні. Вже сьогодні запропоновані якісь кошти на розвиток туризму в сенсі держави, бо тільки до цього моменту тільки регіони та міста щось робили.
Туризм є важливим джерелом надходження коштів до державної скарбниці. Це ще один аргумент, аби розвивати його, говорять фахівці. Але й наголошують, в Україні і загалом на Буковині туристів мало.
Є дуже багато причин, і на деякі з них посилаються наші чиновники, які кажуть, що це антитерористична операція, яка відбувається на Сході, і багато, багато інших. Але так, дійсно це впливає. Але ми бачимо інші приклади, коли у Львів, наприклад, величезна кількість туристів, в тому числі іноземних, приїздить. Ми бачимо, значить, Кам'янець-Подільськ, в тому числі і Чернівці, де розвивається і внутрішній туризм, і їдуть іноземні туристи.
У Міністерстві економічного розвитку і торгівлі України розповідають, рада створена для того, щоб представники різних регіонів могли збиратися, обмінюватися думками та досвідом, пропонували щось нове, аби підняти рівень туризму в Україні.
У світі розвинуті країни Західної Європи, Північної Америки, Азії, вони приділяють туризму дуже важливу увагу. І ми на державному рівні, а також на регіональному рівні та міському рівні також повинні робити все можливе, щоб туризм став не на словах, а на ділі пріоритетним сектором економіки. Бо туризм об'єднує більше 50 галузей. Якщо ми будемо інвестувати в туризм, то наші регіони будуть конкурентоспроможні з іншими регіонами Європи.
Окрім теоретичної частини, Рада туристичних міст і регіонів містить екскурсійну програму. Учасники побувають у Миговому Вижницького району, де ознайомляться з гірськолижним туристичним комплексом та суб'єктами сільського зеленого туризму. Також відвідають Вижницю і музей-садибу Івана Миколайчука. Марія Захарук, Тетяна Микитюк, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
Новорічні свята – найочікуваніша пора для дітей та дорослих. Час добра та надії на диво. 19 грудня – День Святого Миколая. За народними повір'ями, саме у цей день слухняні діти отримують подарунки. Завітав Святий Миколай і до дітей-учасників АТО та патрульних поліцейських. Детальніше розкажуть наші кореспонденти.
Усміхнені, щасливі та святково вбрані. Дітлахи забавляються навколо ялинки, розповідають віршики, беруть участь у конкурсах та з нетерпінням чекають на головного гостя свята.
Святого Миколая, подарунки. Святого Миколая, конфетку. Я чекаю на Святого Миколая. Миколая.
Веселище для дітей організували в управлінні патрульної поліції. Пані Алла привела на свято свого сина. Малий Ігор в особливому захваті, ділиться своїми враженнями і розповідає, мріє в майбутньому, як і тато, стати поліцейським.
Дуже гарне свято, молодці, стараються. Патрульна поліція Чернівців найкраща.
Окрім малечі патрульних поліцейських, на святкування запросили також і дітей загиблих учасників бойових дій на сході нашої країни.
Такий цікавий захід для дітей, щоб вони були щасливими, а щоб раділи цим святам, які приходять до нас. Тому що новорічні різдвяні свята – це сімейні свята, це ті свята, які приносять в сім'ю затишок.
Малечу катали на машинах патрульних поліцейських, розважали клоуни та пригощали солодощами. Святий Миколай приготував для дітлахів особливі подарунки. Марина Буличева, Юліан Пилип'як, телеканал «Буковина».
Вони, як і всі діти, чекають цілий рік Святого Миколая та шукають зранку під подушкою подарунки. Та найбільше просять у чудотворця одужання від важкої недуги. Хоч і в лікарняних палатах, втім, маленьке свято благодійники подарували онкохворим діткам. Про щирі емоції малечі та їхню надію на диво дивіться далі.
Рік тому маленькій Вероніці діагностували лейкемію. 9 місяців дівчинка не виходила з лікарняних палат, і зараз у родини з'явилася надія на диво. Хвороба перестала прогресувати. У свої 5 Вероніка вже другий рік поспіль зустрічає найулюбленіше свято у відділенні кардіоревмогематології. Та навіть це не псує святкового настрою. Дівчинка не може набавитись подарунками, які сьогодні знайшла під подушкою. Миколаєм для малечі стали місцеві благодійники.
Моя дитина вчора каже: "Мам, я не знаю, може, мені різочки принесе Миколай". А я кажу: "Напевно, ти була дуже чемною, тому що сьогодні дійсно зробили дуже гарне велике свято для дітей і стільки подарунків, мені здається, вдома ми б не отримали".
Багато подарунків.
Які?
Конструктор, мішку.
Окрім маленької Вероніки, подарунки отримали й інші онкохворі дітки. Для дівчаток – набори фей та чарівниць та ляльки, для хлопчиків – конструктори, а ще м'які іграшки та солодощі. Малеча тішиться всьому.
Це свято, подарунки. Я думаю, що Миколай насправді всіх діток оберігає. Миколай приносить подарунки. Деякі діти хотіли цукерки, деякі діти хотіли ігрушок.
Лише цього року у 28 дітей діагностували рак. Зараз на обліку в кардіоревмогематологічному відділенні Чернівецької обласної дитячої клінічної лікарні перебуває 163 дітей. Медики зазначають, чимало з них місяцями не виходять з лікарняної палати, а відтак дуже тішаться будь-якій увазі.
Ми вдячні фонду «Подаруй дитині життя», котрі роблять такі свята для наших дітей. Ми вдячні тим меценатам, котрі хочуть допомогти. Дуже багато є людей пересічних, котрі приходять і дають подарунки, дають гроші, дають ліки для наших дітей. Наші діти, як правило, тут лежать до 9 місяців. І за ці 9 місяців практично одиниці, котрі до них заходять. А є такі випадки, що до дітей не заходять і по місяцю, і по півтора. Це надзвичайно важко для дітей. Але коли роблять такі свята, навіть коли їм заносять подарунки, для них це приємно.
Благодійники вигадали для діток і розвагу. Кожен мав розмалювати фігурки своїх янголів-охоронців. 12-річний Максим, малюючи, мріяв. Зізнається, раніше просив у Миколая чимало іграшок. Тепер же бажання лишень одне.
Щоб всі діти не хворіли, у них не було всяких хвороб, не було переломів. Це моя сама мрія завітна, бо у мене самого 7 переломів було. І зараз така проблема, у мене опухоль в нозі. Ну, сьогодні подарували багато чого. Лего, наприклад, альбом. Я дуже люблю малювати. Якраз те, що я колись хотів, але мама мені не купляла, тому що грошей не було. А зараз той час, що грошей немає багато. І для мене це, не знаю, це якесь диво.
Вікторія Лупай, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
До Дня Святого Миколая діти загиблих буковинських військових отримали подарунки – солодощі, фрукти, одяг, іграшки та вітальні листівки для них підготували волонтери. Щоб отримати подарунок до свята Святого Миколая, завітали діти разом із мамами. Їхні батьки загинули під час АТО.
Ми організували зустріч, щоб якось чим-то компенсувати, ну, більш матеріальні, хоч чуть ту маленьку частинку, яка ваші сім'ї втратили в зв'язку з цими подіями, які відбуваються протягом вже 2,5 років на сході нашої держави.
Для нас ви є особливі діти. Ваші батьки віддали життя за майбутнє нас усіх, за майбутнє батьківщини нашої, за майбутнє українського народу. Які б ми вам сьогодні слова вдячності і розради не давали, ніхто не замінить їх вам. Але це і наше сьогодні завдання.
Подарунки збирали протягом місяця волонтери. Кажуть, на жаль, нині все менше охочих долучатися до благодійних акцій.
Із-за того, що є діти різного віку, комусь 3, комусь 17, є хлопчики, є дівчатка. Ми думали, ну чим же здивувати хлопців? Вони ж різні, є і 10 років, і 17, це футбольні м'ячі. А що ж дівчатам приготувати? Я знаю, що в нас є салон, художній фотосалон. І ця сім'я погодилась виготовити сертифікати і надати дівчатам для фотосесії.
Дітям подарунки сподобались.
Мені понравилось дуже, що видали багато подарунків, і хотів сказати дякую всім, хто на це дав гроші.
Святий Миколай <laughs> десь дивиться і хоче принести в Україну лише мир, спокій, щоб більше не було війни, щоб діти не втрачали батьків.
Моє враження чудові. Це дуже приємно, коли у тебе припаде, ну, я не можу це виразити, це дуже хороше відчуття. Я хочу, щоб Святий Миколай приніс нашій державі мир і свободу.
У Глибоцькій громаді засяяла новорічна ялинка. Поглянути на атмосферну красуню у вогнях зібралися сотні людей. Цього року урочистості розширилися далеко за межі Глибоки. Гостей відкриття привітав зі святами Миколай. А малеча отримала подарунки. З подробицями наші кореспонденти.
На справжнє святкове містечко перетворилася центральна площа селища. Одними із перших прийшли подивитися на зелену красуню пані Лілія із своїм внуком Максимом. Кажуть, новорічне деревце, як завжди, пишне.
Мені подобаються ангели,
Дзвіночки.
дзвіночки, кульки.
Все подобається.
І ось нарешті довгоочікувані вогні запалюють на головній ялинці Глибоччини.
З Новим роком Глибока, з Новим роком Буковина! Ось так Глибоцька громада зустрічає свято Миколая. Нині в центрі селища засяяла і 18-метрова зелена красуня.
Кожен із гостей мав змогу обрати розвагу до душі. Хтось із захопленням танцював, а хтось насолоджувався новорічними смаколиками.
Багато діток, і віра є, і надія, і любов є. Тут відчувається така атмосфера святкова. Хай всім святий Миколай поставить під подушечку добро, щастя і миру. Насамперед це миру, да, і добробуту.
Привітав малечу із казковим днем Святий Миколай, а опісля дітки отримали подарунки.
Для нехороших різочка, для хороших, звичайно, солодощі.
Сьогодні дуже багато зібралося людей, мешканців. Вони жителі не тільки Глибокої, а це всіх населених пунктів нашої громади. Стає традиційно саме в цей день збиратися.
Святкове містечко в Глибоцькій громаді працюватиме до 19 січня. Мирослав Солонар, Юліан Пилип'як, телеканал Буковина.
У столиці Буковини відкрили головну ялинку. Ялинкові вогні запалювали урочисто, традиційно передали й вифлеємський вогонь.
Головну ялинку області традиційно встановили на Соборній площі. Її привезли з долишнього Шепоту. Вона має 28 метрів висоти, вік 68 років. Попри те, що у день встановлення чимало чернівчан жартували з її зовнішнього вигляду, нині вона справжня красуня. Прикрашена червоними та сріблястими кульками. На ній гарна і яскрава ілюмінація. Прикрасила її дизайнер Наталія Бордіян. Відкрив свято міський голова Олексій Каспрук. Для усіх, хто завітав на відкриття новорічної ялинки, виступали буковинські артисти. Поблизу ялинки розмістили спеціальні санчата із подарунками для малечі. Різдвяне містечко від сьогодні працюватиме щодня. Організатори обіцяють багато цікавого.
На цьому наш інформаційний випуск завершено. Залишайтеся з нами, до зустрічі в ефірі телеканалу Буковина.